В Іллінцях у центрі міста побудований чудовий пам'ятник пророку українського народу, поету, мислителю, художнику, граверу Тарасу Григоровичу Шевченку. Це як данина наших іллінчан цій великій людині, яка пророкувала майбутнє нашої країни, яка закликала до непокори. Цей поет-мислитель і зараз надихає наш народ, наших воїнів на боротьбу із ворогами, які прийшли на нашу землю.
Летим, дивлюся, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють. Сади рясні похилились, тополі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все то те, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою. Споконвіку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає. Ніхто його не додбає і не розруйнує. І все то те, душе моя, чого ж ти сумуєш?